Єремії, тридцять третій розділ. І було Єремії Господнє слово вдруге, коли він ще замкнений був на подвір'ї в'язниці, говорячи: Так говорить Господь, що чинить оце, Господь, що вформовує це, щоб поставити міцно оце, Господь його ймення. Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Бо так промовляє Господь Бог Ізраїлів про доми цього міста і про доми царів Юди, що їх поруйновано на оборонні вали. Приходять вони воювати з халдеями, щоб доми понаповнювати людськими трупами, що вразив я гнівом своїм та люттю своєю, і сховав я від міста оцього обличчя своє за все їхнє зло. Ось я йому вирощу шкурку на рані, й дам ліки та їх уздоровлю, і відкрию багатство спокою та правди для них. І я поверну долю Юди і долю Ізраїля, і їх розбудую, немов на початку. І очищу я із їхньої провини всілякої, що нагрішили мені, і пробачу всі їхні провини, якими нагрішили мені та відпали від мене. І Єрусалим мені стане за радісне ймення, за хвалу та пишноту всім людям землі, що почують про все те добро, що зробив я для них. І вони полякаються та затремтять через все те добро та весь спокій, який я для нього вчинив. Так говорить Господь, ще буде почутий на місці оцьому, про яке ви говорите. Воно поруйноване, так що немає людини і немає скотини. У містах Юди і на вулицях Єрусалиму спустошення так, що немає людини, і немає мешкання, і немає скотини. Радісний голос та голос веселий, голос молодого та голос молодої, голос тих, що говорять: хваліть Господа Саваота, бо добрий Господь, бо навіки його милосердя, що жертву хвали до Господнього дому приносять, бо я поверну долю краю цього, як було на початку, говорить Господь. Так говорить Господь Саваот, що буде на місці цьому спустошення, що немає нічого воно від людини та аж до скотини, та по містах його всіх ще буде пасовисько для пастухів, куди приведуть вони череду на відпочинок. У містах у горішніх, у містах долішніх, і в південних містах, і в Веніяминовому краї, і в околицях Єрусалиму, і в містах Юдиних ще проходитиме череда через руки рахуючого, говорить Господь. Ось дні настають, говорить Господь, і я виповню добре те слово, що я провіщав про Ізраїлів дім і про дім Юдин. Тими днями та часу того я Давидові зрощу пагінця справедливості, він буде чинити на землі правосуддя та правду. Юда буде спасенний в тих днях, а Єрусалим буде жити безпечно, і його будуть кликати так: Господь наша правда. Бо так промовляє Господь, нема переводу Давидовим мужам, що мають сидіти на троні дому Ізраїлевого, і нема переводу в левитів, священників перед обличчям моїм, тому мужеві, що буде приносити цілопалення і спалювати хлібну жертву, і приносити жертву всі дні.
І було слово Господа до Єремії таке. Так говорить Господь, якщо знищите ви заповіта мого щодо дня та мого заповіта щодо ночі, щоб не було дня та ночі в їхньому часі, то знищений буде також заповіт мій з Давидом, рабом моїм, щоб він сина не мав, який не царював би на троні його, і з левитами священниками, слугами моїми. І як нечисленні ті зорі небесні, а морський пісок незміренний, так помножу насіння Давида, мого раба, та левитів, що служать мені. І було слово Господа до Єремії таке: хіба ти не завважив, як народ цей казав був, говорячи, обидва ті роди, яких Господь вибрав, відкинув він їх, і народом моїм вони нехтують, начебто не був він уже перед ними народом. Так говорить Господь, якщо заповіта мого щодо дня та щодо ночі нема, якщо я уставів для неба і землі не поклав, то відкину й насіння Якова та раба мого Давида, щоб не брати володарів із насіння його для насіння Авраама, Ісаака та Якова. Та не буде того, бо верну їхню долю й помилую їх.